А за кілька годин до сесії нову міську казну погодив виконком ради. Що в бюджеті дві тисячі одинадцятого по чому, на засіданні доповіла начальник фінуправління Світлана Заєць. На її думку, вже добре те, що у новий рік місто йде з бюджетом, на відміну від минулорічної ситуації, коли розпис отримали аж у травні. Доходна частина кошторису, відповідно до змін у бюджетному та податковому законодавствах, теж змінилася. З податку на землю до міської скарбниці буде надходити сто відсотків, а це значить плюс ще чотири мільйони гривень.
В результаті е, надходжень першого кошику, двадцяти шести мільйон, е, мільйонів по другому кошику, а також субвенції з державного бюджету, які в нас мають цільове призначення, це сорок три мільйони шістсот сорок вісім тисяч, це субвенції на виплату сім'ям з дітьми, це субвенції на надання пільг житлових субсидій, е, послуг зв'язку, житлові субсидії на тверде паливо і скраплений газ, е, то е, наш загальний фонд місцевого бюджету буде становити сто дев'яносто один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч. Крім того, в нас є спецфонд і спецнадходження. Е, Також пройшли, скажімо так, можна сказати, кардинальні зміни і з плюсовою, і з мінусовою стороною.
Тепер у місто не потрапляють податки з транспортних засобів. Однак за рахунок переходу в місцеві скарбниці доходів від оплати єдиного податку збільшено бюджет розвитку. Це приблизно три мільйони вісімсот тисяч гривень. У видатковій частині бюджету, каже Світлана Заєць, передбачені всі захищені статті. Крім того, першочергово закладені гроші на енергозберігаючі технології. Мільйон гривень передбачили на заміну вікон у навчальних закладах та ремонт фасаду спортивної школи. Змін зазнають і витрати на культуру.
Цифра, яка доведена на культуру і спорт, вона менша навіть, чим е, треба на заробітну плату. Тому в даному випадку нам приходилося ці робити перестановки, щоб все-таки там, де можна було зняти, ми його зняли. Наприклад, там по бібліотеки три з половиною одиниці штатних ми е, зняли. За рахунок цього ми сподіваємося там закупити краще додатковий комп'ютер, книги, і щоб все-таки направлено в першу чергу для молоді, студентів, щоб вони могли туди ходити. То це, що стосується цієї культурної сфери. Тобто, я так думаю, що всі побачать з нового року, як ми в цьому плані суттєво зміняться підходи саме в роботі по культурі.
Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».